Сьогодні сусідочка пригостила мене такими красивими гарбузами, кашовиками. Каже, візьми, може, кашу приготуєш. Та чого ж не брати? Подивіться, які. Ой, це ж скільки в них вітамін, стільки корисного всього. А ці два гарбузика полежуть, потім я їх занесу. Так, мої любі, взяли ми нашого гарбузика. І перш за все ми зараз його почистимо. Розріжемо на дві половинки і почистимо кожицю. Подивіться, яке сокровище. Тут і сімечки в нас. Ми їх виберемо, підсушимо, і зимою можна їх просто пощолкати. Дивіться, сочний, М-м, пахне. Ось погляньте, який гарбуз. Цей м'ясистий, ця половинка така м'ясиста, а ця будемо ми нарізати зараз о, такими дольками і обчищати кожу з неї. І скільки насіннячка, дивіться, вибрала. Тепер будемо готувати таку запашну, приємну кашу. Українську нашу гарбузову кашу. Беремо ось таку каструльку і ставимо на плиту. Так, а тепер беру ножа і чистю отак ці скибочки. Нарізала я такими скибочками, кружельцями і обчищаю. Так. Ви не дивуйтесь, я ріжу лівою рукою, але ж все роблю остальне правою. Ну, ріжу тільки лівою. Я в мене чоловік, коли познайомилися, прийшли до свекрухи. А я так соромлюся, так стісняюся, що я ж лівою рукою ріжу, там щось на стіл треба було. А вона дивиться на мене, тоді каже: Валю, та ти не стісняйся. Мы, говорит, с отцом, ну, с мужем ее, говорит, оба левши. Боже, а я, а я так цього стіснялася. Але ж уже скільки років у мене внучка так і лівою і пише. І це щас настільки не то, що модно, а дуже багато ліворучок, так скажем. Ну, продовжуємо. Так, почистила я, а тепер будемо кришити. Кришити будемо отакими кубиками. Отакими кубиками ріжемо і зараз складуємо у каструльку. І зараз дивлюся, ще будемо дорізати.
Так, мої хазяюшки, покришила я гарбузик наш, е, зважила тут кіло триста сорок. Ну, в общем, беріть так, кіло триста или півтора кілограма. Ну, у мене такий гарбуз був, я почистила його, так зважила, і такий вес у нього получився. Тепер, е, значить, півтора стакана е, пшона, я гарненько промила його, і тепер я його засипаю, отак з вершечку висипаємо. І сюди заливаємо десь літру води. Так, ще добавлю. Так, водичкою залили. Тепер ставлю я на плиту і будемо варити в воді. Так, вариться наша українська гарбузова каша. І дивіться, двадцять хвилинок пройшло, і гарбузик уже готовий. Зараз, хто налив більше водички, буває так, що більше води, то можете зцідити її. Ну, я, напевно, не буду її цідити, вона так в мене густенька получилася. І я зараз сюди молочка залью і кину сахара, солички, і хай ще трошки провариться, і будемо. Добавляємо зараз до нашої каші щепоточку солі. Так, пів чайної ложечки, небагато. Я беру ложку отаку от з горочкою цукра, перемішала. Так, і зараз я погружним блендером це все зіб'ю. Так, тепер ложку відкладуємо. Беремо такий от блендер і будемо збивати. Вливаємо молока. Ну, тут у мене десь е, около літра. Вливаємо молочко, все вливаємо. Так, і ставимо на плиту і варимо далі нашу гарбузову кашку. Ну так, мої дорогенькі, я думаю, що наша супер вкусніша гарбузова каша удалась. Вона зараз трошечки така жиденька, ну до утра, коли вона вихолоне, то буде вона густою. Я попробувала, трошечки сахара добавлю. Е, так, я думаю, що тому що молока добавила, і воно стало не, не таке солодке.
Так, в кінці тепер ще кусочок такий грудочку масла брошу. І все, будемо ждати, поки вона закипить. І каша наша вже буде готова. Так що, мої дорогенькі, готуйте, насолоджуйтеся, підпишіться на мій канал, ставте лайк, пишіть в своїх коментарях. Ми всі знаємо, як вона готується, наша гарбузова каша. Ну, хто варе буває з пшоном, хто варе буває з рисом. Ну, на цей раз у мене вийшло на пшоні. Я собі вже трошки насипала ось кашку і попробую зараз. Ну, вже пахне, вона тут вже на, на всю кухню пахне. М-м. Вкусна така, не дуже солодка. Ну, гарбуз. Всі ми знаємо його вкус. Тому, дорогенькі мої, <clears throat> я вдячна, що ви дивилися моє приготування. І, знаєте, хочу побажати всім добра, щастя, радості, миру на нашій землі. Ми жінки української землі. Давайте будемо всі дружньо молитися за нашу Україну, за наших воїнів, за побіду. Нехай Бог всіх нас береже.